Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти, і ті, як уникнути проблем в даному випадку за Британією це вже окрема історія. Тут зовсім окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на всю цю складну ситуацію, за допомогою розпосюдження українських ібросивних новин, якісь партнери з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в Інстаграм, YouTube, Facebook, Instagram, в всіх соцмережах. Друзі. Якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командую і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче профілі. Я вам проведу безкоштовний фірте. В принципі, симпатічно, це така студійка. сюда там приготувати щось, може тут, я розумію, якісь холодильники. Ну, короче, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Розуміло? Тобто в них немає центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по тайміру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там дві години да? чи, чи три години. В Чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся на автотаймера. Нема холодно, капець. Типо. Тобто, ця проблема. Ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Поняли? Тобто вони звикли, що в них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут, тут просто жесть. Потім а, тут дуже велика приступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, і не, не все це висвітлюють. Але а, перед тим, наприклад, як я заселявся, це паркнути, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. Він каже, світло, чи не вінка? Бля, світло не вмікається. А, все, думка у вас здається. Тут, тут, ну так цивільненько все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точно адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Що на вас не глянуть, ви нормальні, чи не нормальні. Блін, ну гарно, знаєш. Потім це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11 в годину ночі. Ну, різних людей пізно буває. Тут хір вам. понял? Вообще хір вам? Не заселився до і все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів. Заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів. і Ви ще з 50 доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, в мене такі декілька разів було. Потім майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, немає приколу. Тут є тема з депозитом, а тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти вичитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де пакосає. Такі моменти різні, понятно? А що таке? Я, що так погано знімає? Блін, ці айфони останні. нахіра я купив цей останній айфон. Значить. Обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено. Бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робиться, так і не хочуть. І це такі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну я вічу, що це треба, щоб прогрети прогріти таку кімназу. Ну, це, це просто жесть, Тобто, майже всюди холодно.